Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цій студії ми будемо спілкуватися із народним депутатом Дмитром Лінько від Радикальної партії Олега Ляшка. Добрий вечір.
Доброго дня, доброго дня, шановні рівняни.
Пане Дмитро, знову приїхали на Рівненщину. З чим приїхали, з ким, з ким бажали зустрітися?
Ну, сьогодні, в принципі, цей тиждень у нас робота в округах, поки немає сесії, тому всі наші депутати роз'їхались по областях для того, щоб провести зустрічі з виборцями, з партійним активом. Ми активно готуємося до місцевих виборів. І в першу чергу це дійсно зустрічі з виборцями. Потрібно людей сьогодні в такий тяжкий час, коли люди просто зневірилися, підбадьорити, пояснити, почути, якісь проблеми підняти місцеві, проблеми загальноукраїнські, пояснити, що взагалі відбувається в державі. Для цього, в принципі, їдемо після цього на Львівщину і багато заходів в районах і так далі.
Ну, наскільки я знаю, за, за такою власне, за власними спостереженнями, що багато прихильників Радикальної партії Олега Ляшка – це є дійсно люди соціально незахищені, тобто це і пенсіонери, і люди, от як ви сказали, вже такі, що зневірилися у всьому. Що робиться сьогодні у Верховній Раді, депутатами Верховної Ради, зокрема і вашою Радикальною партією, щодо соціальної політики? Як вона змінюється?
Сьогодні головне питання, яке задають люди, люди, коли приїжджаєш, це те, що їх турбує щомісяця. В кінці місяця вони отримують платіжки за комунальні тарифи і запитують, ну от у мене пенсія тисячу гривень, да, бабуся питає, мені тарифи за тисячу чотириста. Тут просто нереально, це абсурд. Навіть якщо всю пенсію віддати, все одно будуть в боргах. І що з цим робити? І ми для цього питання по субсидіям люди задають, що, як їх оформити. Просто всім конкретно кожному пояснити, ми не можемо це зробити, для цього соціальні працівники, але навіть вони не встигають це зробити, і це є проблема. Для цього ми якраз і запропонували і прийняли його одразу в, за основу і в цілому, тобто чекаємо підпису президента, він вступає в дію про автоматичне нарахування субсидій. Бабуся або інваліди, або люди, які автоматично потрапляють під субсидію, вони не мають заповнювати всі ці документи. Там ціла купа документів написана дрібним шрифтом, і дзвонить мені бабуся, каже, сину, допоможи, запиши, а кому немає подзвонити, кому немає допомогти, як тим людям робити. Тому, в принципі, соціальні працівники, вони мають автоматично взяти базу всіх пенсіонерів, всіх інвалідів, всіх, хто підпадає під пенсію, під субсидію, і автоматично їм нарахувати. Таким чином, ми більше десяти мільйонів людей автоматично нарахуються субсидії. Бо сьогодні близько двохсот тисяч людей лише скористалися своїм правом на субсидію. Тому що уряд говорить про те, що тарифи зросли, але ми зробили дуже широку субсидію для людей, але її по факту ніхто не користується. От для цього, щоб упростити ці проблеми людям, щоб люди могли відразу отримати субсидію, ми якраз і провели такий закон. Окрім цього, є питання, ми були на минулому, на позаминулому тижні на Сході з бійцями спілкувалися і питають, от, як бійцям отримати субсидію їхнім сім'ям.
Так.
Да? Тому що, наприклад, бійці отримують зараз заробітну платню, вона рахується в загальний дохід сім'ї, і, і так здається, нібито сім'я забезпечена. Але насправді сім'я залишилася без головного годувальника, і ми прийняли закон, щоб зарплата військовослужбовців, які сьогодні захищають нашу країну, не враховувалася в загальний дохід сім'ї, щоб сім'я могла отримати субсидію. І цей закон прийнятий, і він вступив в дію. Тобто це те, якраз про що ми говоримо, приїхати, почути, що дійсно турбує людей, і відразу провести якусь реакцію, провести якусь роботу.
Тарифи. Ми, ну, власне, вже згадали про це, але все ж таки багато депутатів говорять про те, що вони є дійсно трохи завищеними. Що з цим робити? Чи будуть вони якось переглядатися?
Ми приймаємо участь якраз в цій комісії по тарифам. Вони виходять з тих цін на газ, які були підписані, неадекватні. Тобто вони не є адекватними до сьогоднішніх зарплат і до сьогоднішнього соціального стану населення. Що з цим робити? Потрібно проводити індексації пенсій, пенсій і зарплат.
Що робити?
Тому що рівень інфляції у нас зростає. Ми про це говорили в грудні місяці, коли приймали закон про бюджет, що в першого червня повинні відбутися індексації. Уряд затягує цим процесом, ми на цьому наполягаємо на кожній засіданні Ради коаліції, на кожній зустрічі з прем'єром і будемо наполягати. І я вважаю, що наше завдання, ми цього доб'ємося, щоб провести ці індексації пенсій і зарплат. Тому що у нас, чому так відбувається з цими тарифами? Тому що сьогодні, і про це говорила вчора міністр фінансів, ми стоїмо на грані дефолту. Міжнародний валютний фонд нам каже про те, що потрібно зменшити дефіцит бюджету, щоб якраз от ті сто мільярдів, які постійно держава дає Нафтогазу на покупку газу, щоб їх цей дефіцит прибрати, якраз і піднімаються тарифи. Але давайте згадаємо історію, чому так сталося. Тому що ми досі живемо по тим кабальним, по тим абсолютно несправедливим контрактам, які були підписані у дві тисячі дев'ятому році. І от ця історія буде продовжуватись, поки ми або через суд не змінимо ці контракти, або ми не позбудемося такої залежності від енергоносіїв від Росії і перейдемо на або альтернативні джерела енергії, але це, ну, це, це час, це важко, а людям потрібно платити зараз. Тому потрібно людям надавати допомогу, це в вигляді субсидій, і потрібно індексувати заробітну платню і пенсію, тобто підвищувати. Тому що коли тарифи, навіть якщо вони будуть обґрунтованими, але люди реально не можуть їх платити, то ми просто зайдемо в колапс, коли будуть просто великі заборгованості і не буде ніяких виплат.
Пане Дмитро, прийняли також в першому читанні вже, власне, новий закон про вибори, місцеві вибори, які відбудуться вже восени. Що очікувати, власне, від цього законопроекту? Чи, чи він є досконалим? Чи, можливо, будуть якісь ще зміни?
Ми ще можемо і не дочекатися його прийняття за, за, в цілому, тобто в другому читанні, тому що сьогодні відбувається якраз робота, робота робочої групи, вносяться поправки. Ми вибрали з чотирьох законопроєктів один, який більш-менш всіх влаштовує, але вчора ми почули заяви спікера про те, що ми нібито можемо не встигнути, давайте перенесемо розгляд цього законопроекту вже після виборів, а ці вибори проведемо за старими законами. Тут дійсно є проблема, нам потрібно дуже швидко його прийняти для того, щоб провести роботу підготовчу, щоб люди зрозуміли, пояснити людям потрібно, да, як голосувати і так далі, підготувати, змінити систему там Ц В К. І можемо не встигнути, але ми наголошуємо на тому, що ті старі закон, той старий закон, який працював до цього, там найбільша складова махінації якраз і криється в тій от мажоритарній складі, старій системі, де найбільше відбувається махінації. Ми всі розуміємо, що люди... Дуже скрутна, скрутне становище сьогодні, дуже важко людям вижити. І от будь-які нечисті на руку політики, які захочуть підкупити гречкою, що дуже часто відбувається, підкупити е, грошима за сто гривень, е, люди візьмуть і, і проголосують, і це можливо якраз на мажоритарних округах, і, а потім отримуємо жахливі результати. Ми пояснюємо людям, що завдання якраз депутатів не в тому, щоб роздавати гречку, не той добрий депутат або кандидат в депутати чи політик, який більше роздасть, а в той, який більше працює. І не потрібно вестися на це. Але ну, тут не тільки пояснення для людей потрібно робити, тут недостатньо цього, тут потрібно змінювати систему, щоб не було можливості проводити такі махінації. Буде цей розгляд, ми будемо наполягати на цьому, тому що ну, не спікер має вирішувати, потрібно розглядати закон чи не потрібно нам змінювати. Це має вирішувати вся Верховна Рада. І на Раді коаліції ми це питання будемо ставити, щоб його розглянути і прийняти новий закон. Тому що сьогодні є намагання провести реванш, і не дивлячись на те, що ми перемогли в революції, ми сьогодні ведемо тяжку війну, ми зі скрипом, але все ж таки проводимо і йдемо до реформ, але от ті старі елементи, вони цьому пручаються, вони хочуть піднятися, і якщо ми, ми доведемо до того, що ота стара гідра партії регіонів сьогодні отримає реванш, і по багатьом, багатьом округам вони це вже збираються робити, і по Дніпропетровщині, і по Харківщині, і по Одеській області. Це буде поразка, і ми на наступних виборах назад прийде партія регіонів, назад прийдуть всі ті старі, кого ми виганяли на Майдані. Тому, щоб цього не допустити, ми будемо боротися за новий закон, ми будемо боротися на місцевих виборах і не давати можливості тій старій системі пручатися і залишатися при владі.
Але ж все-таки в цьому законі також є якісь свої такі своєрідні підводні камені. Зокрема, людина має обов'язково належати до якоїсь партії чи ні?
Ну, розумієте,
Чи не виходить це надто, так, знаєте, як диктатура?
розумієте, в чому питання? Дуже багато політиків ми бачимо, як переходять з одної партії в іншу партію, постійно перефарбовуються, і потім вони виходять самовисуванцями, нібито ні від кого, але ж ми розуміємо, хто вони насправді є. Ми можемо подивитися їхню біографію. І партійні такі от списки, люди мають розуміти, і політична відповідальність має йти за тих, кого ми висуваємо. Не просто не від кого, як сьогодні міністр екології Шевченко, він нібито ні від кого. А ми так знаємо, що це є квота партії партії «Батьківщина», і вони несуть за це відповідальність. І так само на місцевих уровнях, в міських голів, міських депутатів районних, вони мають нести відповідальність, і це має висуватися від політичних партій. На рівні сел, там, де не, не, не всі партії можуть, скажімо, мати своє представництво, не розбудовані, там залишається самовисування.
Тобто це буде якось передбачено, так?
Да, да.
Пане Дмитро, і, звичайно, дуже багато людей, коли, власне, вийшли на Майдан у дві тисячі тринадцятому році, хотіли, перш за все, побороти корупцію. Але сьогодні ми бачимо, власне, що із приходом нової влади все одно корупційні схеми, корупційні діяння, на жаль, залишаються. І в нас є таких кілька скандалів. Що з цим робити?
Ну, я поясню, от корупційні скандали сьогодні найбільше це в міністерстві.
Так.
І наша принципова позиція – виганяти таких людей, і не просто виганяти, тому що нас іноді просто там, зняття з посади – це вже є нібито покаранням. Ні, потрібно конкретний розгляд в справі в суді, вирок суду, і щоб людина знала, що за такі порушення буде відповідальність. Чому відбувається от, корупція, насправді не бореться? У нас насправді є всі закони давно написані. Вони всі дозволяють ефективно боротися з корупцією. Просто цього не відбувається, тому що сьогодні прокуратура і суди є найбільше такою злочинним угрупуванням, де зберігається корупція. Я дуже часто буваю на судах майже кожного дня по тим чи іншим питанням, по захисту активістів чи по захисту інтересів громади. І просто дивлюсь, там є абсолютно кругова порука. І це викрилося якраз от цей голова Київського апеляційного суду, який ховає гроші по карманам, який, так як і Зварич, попередник з Львівщини, просто наколядував собі там кількасот тисяч гривень. Ми бачимо, що це є абсолютно тотальна кругова порука прокуратури і суддів. Судді абсолютно всі нелюстровані. І іноді просто доводиться нам, як депутатам, ледве не бити по руках цих людей для того, щоб примусити їх працювати, щоб вони боялися. Але ми ж не можемо бути одночасно на всіх судах і захищати одночасно всіх людей. Потрібно, щоб воно працювало. І від цього дуже багато залежить від кадрових питань.
Від того, хто займає посаду генерального прокурора, заступників і кого вони далі назначають. І у нас є дуже багато питань до президента і до його подання на Генеральну прокуратуру, на зміни в керівництві ес бе у, тому що просто змінювати людей за принципом лояльності до до себе, тобто до президента, а не за їхніми професійними якостями, це абсолютно неправильно. Сьогодні така тенденція, да, заміни українських працівників на іноземців, на грузинів дуже популярна. Але насправді це не вирішує питання, тому що ну, грузини приїдуть, будь-хто, литовці, хто б то не був, американці, вони прийдуть, попрацюють. Але вони, по-перше, не знають специфіку українську, а по-друге, ми кого ми будемо виховувати? У нас повинні виховуватися свої кадри, щоб від, починаючи від помічника прокурора і закінчуючи вище, так само по всім галузям це стосується, тому що не можна просто взяти і замінити.
Так.
Тоді навіщо нам ці всі наші випускники, куди вони підуть працювати? Ми просто нам наберемо працівників з інших держав, але насправді вони будуть піклуватися не про, не про державу. Нам же тут жити. Вони будуть піклуватися про себе, вони прийдуть, попрацюють як наймані працівники і підуть. Це не вирішує всіх питань. Їх можна запрошувати як консультантів, як радників, дивитися і перейматися їх досвідом, але це не вирішить питання ніяк. І нам потрібні такі кадри і в Міністерстві внутрішніх справ. Сьогодні, я сподіваюся, така реформа потроху йде, і в четвер ми будемо розглядати закони про національну поліцію, про бюро розслідувань. Вони, я думаю, я думаю, пройдуть. Ми дуже ретельно допрацьовували весь цей час. І реформи якраз правоохоронних органів, вони дуже важливі в контексті боротьби з корупцією. Ну, а в першу чергу це залежить від суддів. От суддів потрібно, у нас іноді такі списки потрапляють в Верховну Раду з трьохсот суддів. Ми рубаємо, наша фракція е, тричі зривала голосування по суддям, бо просто там намагаються просунути таких суддів, які, ну, там нема де ставити печатки, там все корупція на корупції.
Зміна керівництва ес бе у на місцях і, власне, у столиці. Чи відбувається, як відбувається і кого на кого міняють?
Ну, от так як змінювали Наливайченка, у нас дуже багато питань, тому що ми не почули жодного аргументу, чому ми маємо проголосувати за його зняття. Ми, власне, за тому не голосували, не дали останнього слова сказати, не було звіту. Тобто це була суто політична розправа, ну така між собою. Вони з'ясовували, президент з головою ес бе у з'ясовували стосунки, нам не зрозуміло, чому ми в цьому маємо приймати участь. І якби були якісь претензії до діяльності ес бе у, і про це було б заявлено, про це було б якесь там виступи, ми б могли, може, і ще більше би проголосували б і вимагали розслідування, але ми цього все не почули. Тобто це все приховується від нас, народних депутатів, від народу приховується. Сьогодні поставили виконуючого обов'язка і вже призначили заступників. У нас є багато питань до заступника, який сьогодні буде очолювати антитерористичний центр.
Знову, це кадрова політика президента. Так, це його е, повноваження, це його права призначати е, силові структури, е, тому що він головнокомандувач, але ну, дуже багато є питань. По-перше, люди, які працюють і працювали в партії регіонів і при старій владі ще там за кучмійських часів. Чому не можна знайти нових, нових облич? Чому довіряти іншим? В часи, коли у нас дуже багато проблем з, з, і зі шпигунами, і, і зливається інформація по бійцям, і по АТО. І президент продовжує таку політику загравання з, зі старими. І ми це дуже добре побачили під час голосування за генерального прокурора, коли весь опозиційний блок проголосував за прокурора Шокіна. І потім ми дивуємося, а куди подівся Сергій Клюєв, чому він втік? Ми його зняли недоторканність, мали би на наступний день ми побачили б його, мали би побачити всі за ґратами в, в кайданах, але ми побачили, як він просто сів в літак і втік. Я не думаю, що він тікав через ліси і через кордони.
Пане Дмитро, батальйон Святої Марії, власне, і бійці, добровольці, які йдуть служити, захищати Україну. Чи, чи підтримуєте ви з ними контакти на сьогоднішній день? Тому що ви прийшли у Верховну Раду, власне, як боєць, як захисник України. Які проблеми сьогодні є там?
Сьогодні взагалі є проблема у добровольчого руху. На жаль, багато політиків, які бояться відверто добровольців, патріотів, тому що вони після того, як захищають свою країну, здобувають і бойовий досвід, і здобувають і патріотичне вже якісь більше налаштування і вимагають від влади більше. Тому сьогодні відбувається така дискредитація добровольчого руху, коли використовують окремих порушників, да, які є, дійсно є і серед добровольців, і серед міліції, там, спецпідрозділів, і серед звичайних солдат. Але це окремі люди, які потрібно розслідувати, і не потрібно всіх ототожнювати і казати, що весь добровольчий рух є злочинцями. Я маю на увазі там питання по батальйону «Торнадо», яке ставилося по батальйону «Айдар». Ми самі вимагали розслідування по колишньому комбату Сергію Мельничуку, але це ніяк не стосується всіх інших бійців, які героїчно захищали і захищають нашу країну. Тому ми, ми відстоюємо і будемо відстоювати питання, щоб добровольці не просто залишалися, не просто не розформовувати їхні спецпідрозділи, батальйони, а щоб посилювати, тому що ми час такий от хиткого, я би навіть назвав це перемир'я, але такого затища ми повинні використовувати для підсилення нашої армії. І тому все, весь цей час має бути покладено на те, щоб посилювати, озброювати, тренувати бійців. Бо люди, які прийшли добровільно, це люди втричі більш мотивовані і втричі більш цінні на війні, ніж люди, які приходять по повістках мобілізовані.
По добровольцям я хочу сказати, що важливий закон, який ми прийняли, і він вже підписаний і вступає в дію, це закон, який ми, ми спрощуємо отримання громадянства для іноземних громадян, які приїхали захищати нашу країну. Сьогодні дуже багато таких, і у нас є такі люди в батальйоні Свята Марія. Ми взимку поховали героя, який був росіянином за паспортом, німцем за походженням, але українцем в серці. Він загинув за країну, Кирило Гейнц, і царство небесне йому, але він хотів отримати громадянство, він вже подав документи, це можна було тоді зробити лише за підписом президента, там дуже велика черга, і для того, щоб це все упростити, бо цим людям не можна потім назад повернутися в Росію, вони вже там військові злочинці, вони там переслідуються. Ми прийняли закон, щоб вони могли отримати громадянство тут, просто якщо є підтвердження з з батальйону або з підрозділу відповідного. Так само і по учасникам бойових дій дуже багато питань. Всі колишні бійці задають, як нам отримати статус учасника бойових дій, бо проблема була тоді, коли відразу всіх відправляли, просто дали зброю, ніхто нікого не оформлював, а потім вже починаємо оформлюватись.
Так.
І поки що, ну, важко, але є відповідний закон, але на місцях він або саботується, або люди не розуміють і не хочуть його виконувати, тому що залежить все від, від тих штабних працівників, від обласних працівників міліції, там, військових частин, які сидять в штабах і оформлюють ці документи. Вони, на жаль, працюють дуже погано.
Пане Дмитро, я вам вдячна, що ви до нас завітали. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у програмі «На часі» був Дмитро Лінько, представник Радикальної партії Олега Ляшка, народний депутат України. До зустрічі.
До побачення.